Забруднення довкілля – це негативний вплив людської діяльності на природу, що шкодить здоров'ю людей, тваринам, рослинам, воді, повітрю та ґрунту. Повномасштабне вторгнення Росії в Україну завдало серйозні шкоди природі. Внаслідок вибухів, обстрілів та знищення техніки в землю, воду та повітря потрапляють токсичні речовини, важкі метали та паливо. Це забруднює екосистеми, отруює рослин, тварин і загрожує здоров'ю людей. Війна лише посилює екологічні проблеми, і навіть після її завершення природі знадобляться роки для відновлення.
Вибухи, обстріли та пожежі випалюють ліси, поля та сільськогосподарські угіддя, що порушує баланс екосистем і робить землю менш родючою. Війна призводить до серйозного забруднення повітря через пошкодження підприємств і інфраструктури. Зокрема, вибухи та пошкодження заводів викидають токсичні гази. Оцінка збитків довкіллю від таких викидів у Чернігівській області становить понад 41 мільйон гривень. Пожежі та вибухи забруднюють атмосферу небезпечними речовинами, що можуть викликати хвороби дихальної системи. Яскравим прикладом стала пожежа на нафтобазі 2022 року, коли густі стовпи диму розтягнулись на десятки кілометрів, погіршуючи якість повітря. У результаті таких подій виникає не лише екологічна шкода, а й серйозні проблеми із здоров'ям.
Війна в Україні забруднила воду. У річках, як от Десна та Білоус, багато важких металів через уламки техніки, боєприпаси та промислові стоки. Застарілі системи водопостачання та руйнування мостів погіршують ситуацію. Наприклад, у Чернігівській області знищено понад 30 мостів, що ускладнило евакуацію та доставку допомоги. Війна також спричиняє природні катастрофи. У 2023 році підтоплення зруйнувало мости на Десні і людей перевозили човнами. Через зруйновану інфраструктуру важко дістатися до лікарень і рятувальних служб. Відновлення довкілля після війни потребуватиме багато часу.
Внаслідок бойових дій Чернігівщина зазнала значного забруднення ґрунтів, лісів і природних заповідників. Понад 40% області було окуповано, і хоча частину територій звільнено, вони залишаються замінованими та потребують ренатуралізації. Основні екологічні загрози. Міни та боєприпаси забруднюють ґрунти, воду і підземні джерела токсичними речовинами. Розмінування пошкоджує родючий шар землі, що ускладнює її відновлення. Відновлення ґрунтів займає десятки років, що ставить під загрозу продовольчу безпеку. Необхідні комплексні програми розмінування, ренатуралізації та відновлення екосистем, щоб мінімізувати довготривалі наслідки для довкілля та здоров'я людей. Отже, війна – це не лише руйнування міст і людських життів, а й довготривала шкода довкіллю, яка впливатиме на майбутні покоління.
Як допомогти природі вже зараз? Навіть під час війни кожен може зробити внесок у збереження довкілля. Наприклад, сортуйте відходи, здавайте пластик, скло, метал і папір на переробку. Економте ресурси, вимикайте зайве світло, бережіть воду, використовуйте енергоощадні прилади.
Обирайте екотранспорт, ходіть пішки, їздіть на велосипеді або користуйтеся громадським транспортом. Навіть невеликі дії кожного з нас можуть мати великий вплив на екологію України.